У Нововолинську перевірили, чи готові комунальники та спецтехніка до снігопадів і морозів. 21 листопада на території громади випав перший сніг, а вже цими вихідними прогнозують нові опади. Міський голова Борис Карпус побував на виробничому управлінні комунального господарства та оцінив підготовку до зимового утримання доріг. За словами директора виробничого управління комунального господарства Олега Голяна, вся техніка відремонтована, пройшла технічне обслуговування і готова до роботи в будь-який момент. У ВКГ мають 8 одиниць снігоприбиральної техніки, а також значні запаси матеріалів.
На сьогоднішній день маємо готову техніку до обслуговування дорожньо-транспортної мережі в зимовий період, тобто для почистки доріг від снігу та посипання, маємо 8 одиниць техніки. Для міста заготували пісок, піскосуміш, сіль та бішофіт для посипки тротуарів. Значить, на сьогоднішній день маємо піску приблизно 1500 тонн, маємо 165 тонн солі і маємо готової піскосуміші 87 тонн. Не вимішуємо наперед, тому що дощами вимивається сіль і піскосуміш втрачає свої властивості.
Від цих вихідних працівники підприємства переходять на цілодобове чергування. У ВКГ зазначають, єдина проблема – брак працівників, тому працюватимуть у посиленому режимі.
В чергуванні буде задіяно 4 водія і 4 тракториста. Хоча б ще 2 водія і 4 тракториста в ідеалі.
У випадку сильних снігопадів першочергово очищатимуть дороги біля лікарні, маршрути громадського транспорту та під'їзди до соціальних об'єктів. За необхідності до роботи долучать техніку УЖК номер 1, водоканалу, а також приватних підприємців, з якими місто має домовленості.
Єдина проблема – це люди, їх не вистачає, тому будемо підходити пріоритетно до розчищення. Я завжди наголошую, і для того, щоб мешканці знали, ми завжди починаємо розчищення з лікарні, тобто всі під'їзні шляхи до нашої лікарні. Після цього маршрутом руху наших маршрутних таксі і далі вже безпосередньо до інших соціальних закладів, ну і далі по громаді безпосередньо реагуючи на запити мешканців.
Нагадаємо, дороги державного і обласного значення, що проходять через Нововолинську громаду, зокрема траси Р-15 і Т-0305, обслуговують підрядні організації, які виграли тендер.